Вплив гельмінтів на організм тварини може бути мультисистемним, тобто уражати майже всі органи, в залежності від виду паразита, його локалізації та інтенсивності зараження. Отже, що ж може бути? Перше. Механічне пошкодження тканин. Гельмінти прикріплюються до слизових оболонок гачками, присосками чи шипами, травмуючи їх. Багато гельмінтів мають міграційну стадію. Їхні личинки мігрують через різні органи, спричиняючи запалення. Друге. Конкуренція за поживні речовини. Паразити крадуть їх з кишечника тварини, зокрема білки, жири, вітаміни, глюкозу. Третє. Токсична дія. Продукти життєдіяльності гельмінтів потрапляють в кров, викликаючи інтоксикацію. Четверте. Імуномодулюючий ефект. Гельмінти здатні знижувати імунну відповідь, щоб вижити в організмі господаря. Це може знижувати утворення імунітету після щеплення.